Друзі, я пропоную для нашої уваги сьогодні перший псалом. В принципі, добре відомий розділ, невеличкий. І більшість із тих, хто читають Біблію, знають його, думаю, що вчать на пам'ять, міркують про нього. Я хотів би буквально, можливо, на одну думку сьогодні звернути нашу увагу. Ми прочитаємо цей псалом, перший псалом. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні. Вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. <clears throat> Якщо врахувати, що перший псалом – це перший розділ книги псалмів, і якщо розглядати всю книгу псалмів як монолітну, як ціль, цільну книгу, то, на мою думку, перший псалом якраз дає напрямок. Тобто він задає напрямок всієї книги. І про що він говорить? Ну, я скажу, що, в принципі, ці істини, прості істини про те, що блаженна людина, яка не бере участі у гріховних справах, але знаходить е, насолоду в законі Господньому, ми про це багато міркуємо, багато говоримо, багато чуємо. Я більше хотів звернути увагу нашу сьогодні на е, образи, на порівняння, які використовує е, автор цього псалма тут, а саме, з чим він порівнює чоловіка праведного і з чим він порівнює чоловіка безбожного. Ви помітили, яких два порівняння або образи тут є? Праведний чоловік порівнюється з деревом, яке посаджене над водним потоком. Чим е, характеризується його життя, що воно родить плід своєчасно, листя не в'яне його, ну і все, що він чинить, щаститься йому. Чому? Все зрозуміло. Він посаджений над водним потоком. Тобто його коріння весь час отримує цю живильну вологу, яка на, е, наповнює його силою і всім необхідним для життя, для плідного життя. Не так безбожні. Яке порівняння безбожних? Дуже просто. Вони як полова, що вітер її розвіває. Друзі, що таке полова? Всі розуміють?
Ну, старші люди розуміють, хто з сільським господарством пов'язаний, теж розуміє. О, хто не знає, що таке полова? Дімич, ти знаєш, все чудово. Е, тобто полова – це те, що залишається після молодьби. Це оті лушпаєчки, які тримають у собі пшеничне, чи ячмінне, чи е, житнє зерно. І коли молотять, то солому, буває, ще десь там складають, забирають на якісь потреби, зерно забирають в комори, використовують в їжу, ну а полова залишається просто як гній. Вона розвівається вітром, вона дуже легенька, і навіть коли провівають зерно, то е, найменший вітерець уже від зерна відокремлює полову. Вона відлітає. До речі, кажуть, що з полови дуже хороший перегній. Це мені говорила одна жінка, яка десь працювала в колгоспі, і каже, що ну, деякі агрономи використовували полову як перегній. Так, Саш?
Якщо полова із культурних зерен, а якщо там вівсюг попався, то вже десять років виростає.
Ага. Зрозуміло. Так от, друзі, чому саме цю метафору або цей образ взяв автор? Для того, щоб показати нечестивих, все дуже просто. Яка особливість полови тут? Що вона дуже легенька, тобто будь-який вітер він її розвіває. Вона ні за що не тримається. В неї немає нічого, за що вона могла б ухопитися і втримати. Взагалі, через всю книгу псалмів проходить думка наступна, що в життя будь-якої людини приходять випробування. Почитайте псалми Давида, почитайте псалми синів Кореєвих або псалми Асафа. Кожен із цих людей мав е, важкі переживання в своєму житті, неймовірні обставини, які, в принципі, якщо у людини не було основи або не було кореня, вони вибивали людину із сідла, якщо можна так сказати, або взагалі із життя вибивали. І тому перший псалом говорить про те, що різниця між праведною людиною і безбожною полягає в наступному. Праведна людина, вона має основу. Праведна людина, вона має корінь. І саме завдяки цьому кореню праведна людина в силі або в змозі здолати всі обставини, які траплятимуться у неї на шляху.
І тепер виникає логічне запитання. Ну, і відповідно, навпаки, нечестива людина, вона як полова, вона ніякої основи не має, ніякого кореня не має. Е, і інколи незначні випробування, а вони вже відносять далеко-далеко людину. Так говорить е, Дух Святий в першому псалмі. І тепер виникає логічне запитання, то який же ж корінь праведника? Де він бере силу? В чому секрет його плідного життя? Знову ж таки, дерево посаджене над водним потоком. Що це за водний потік? Якщо праведник – це дерево, то що тоді є водним потоком?
Слово.
Абсолютно вірно. В законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Тобто ось де цей водний потік, ось він. Слово Господнє. І праведник, який полюбив Слово Господнє, тобто, іншими словами, людина, яка живе цим Словом, яка насолоду в ньому має, для якої Слово Боже воно бажане, яка читає в задоволення, яка, читаючи, отримує силу і натхнення, яка міркує про це слово вдень і вночі, тобто завжди її думки спрямовані до цього слова, така людина укорінюється. І вона тоді стає спроможною здолати всі життєві негаразди, які трапляться на її шляху. Мені хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми з вами були людьми, подібними до дерева, посадженого над водним потоком. А саме, щоб в законі Господньому або в Слові Господньому ми одержували насолоду, і про закон Його або про Слово Його ми роздумували вдень і вночі. Інші переклади кажуть, в законі Господньому воля Його. Тобто бажання людини, вони в законі Господньому, в Слові Його. Хай Бог допоможе і поблагословить, щоб нам бути укоріненими, бути деревами, посадженими над водним потоком. Ну, можливо, ще одна думка. Родить свій плід своєчасно і листя не в'яне його. Друзі, цікаве порівняння, що і плід родить, і листя не в'яне. Тобто вічно зелене дерево. Е, що важливіше, родити плід чи щоб листя не в'януло?
Лі.
Звісно, плід. Але якщо зів'яне листя, буде плід чи ні?
Без плода не буде.
Звісно, рослина втрачає можливість тоді, ну, приносити плід. Хоча бувають такі явища, я інколи спостерігаю, що дерево захворіло, е, листя осипалося, а плоди якісь є, але якість цих плодів уже зовсім інша. Е, Друзі, коли я міркую про життя наше, То я думаю, що плід собою характеризує якраз оте глибоке, визрівше, свідоме втілення Слова Божого в нашому житті. Тобто, коли ми погоджуємося з Богом, коли ми упокорюємося перед Ним, коли ми спішимо виконувати Його волю. А що таке зелене листя? Ну, образом чого воно може служити, або ця метафора що собою може символізувати в нашому житті?
Життя. Дух.
Друзі, це наша активність, це е, наш оптимізм або його відсутність. Тобто це наш настрій, це наше спілкування з іншими людьми. Це якраз оте поверхневе, що кидається в очі в першу чергу. І інколи буває так, що окрім листя немає нічого, але це ненадовго. Тобто і листя таке скоро зів'яне, коли прийдуть випробування. Але з іншого боку, не можна приносити плоди приємні Богу і при цьому бути, ну, якимсь незадоволеним, нелюдяним, не, непривітним і так далі. Тобто Слово Господнє говорить, що має бути плід, але цей плід він має визрівати на фоні зеленіючого листя. Тобто активності, ну, привітності, якщо так можна сказати, саме тієї е, візитної картки, яка рекомендує нас або показує нас як, як людей іншим людям. Е, я пропоную, щоб ми зараз помолилися Богу, щоб нам бути дійсно укоріненими в Слові Господньому, щоб це Слово Господнє, воно е, чинило в нас і плід, і разом з тим, щоб наше листя не в'яло, щоб ми були щоденно тими, ким ми маємо бути, щоб, так як апостол Павло каже, радійте завжди в Господі, ще раз кажу, радійте. Тобто, щоб це було очевидно. Оця радість у Господі, вона була і глибока, і разом з тим і зовні вона могла проявлятися в нашому житті. Схилимо коліна, помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже, дуже дякую Тобі за Слово Твоє, через яке Ти, Господи, відкриваєш істини Твої. І прошу Тебе, допоможи мені бути укоріненим, щоби мати насолоду в Слові Твоєму, роздумувати про Слово Твоє вдень та вночі, волю свою спрямовувати до життя згідно Слова Твого. Господи, я благаю Тебе, допоможи, щоби мені бути подібним до дерева укоріненого, посадженого над водним потоком, щоби приносити плід своєчасно і щоби листя моє не в'яло. Поблагослови, Господи, кожного з нас, бережи, щоб ніхто з нас не опинився подібний до полови. Поблагослови, Господи, щоби нам бути християнами в повному значенні цього слова, бути провідниками Твоєї любові, благодаті і милості для оточуючих нас людей. Поблагослови, почуй потреби, які сьогодні діти Твої приносять Тобі, і хай Ти будеш звеличений і прославлений в нашому житті. Амінь.
Амінь.